Бюро економічної безпеки викрило масштабне виробництво фальсифікованих харчів. Злочинці розгорнули підпільне виробництво у парку Межигір'я. Вони підробляли солодощі, спеції, каву та жувальні гумки українських і навіть міжнародних брендів.
Більше про це будемо говорити з Альоною Матвєєвою, це речниця Бюро економічної безпеки України. Альона, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Розкажіть, будь ласка, деталі цієї справи, що там підробляли і, власне, де продавали це все діло?
Було встановлено, що група осіб масово виготовляла продукти харчування на території Києва і Київської області. Підроблялися продукти харчування як дуже відомих українських брендів, так і міжнародних компаній. Були проведені обшуки за 4 адресами. Дві адреси знаходилися в Броварах. Одна з адрес – це був гаражний кооператив на території міста Києва, і ще одна адреса – це саме парк Межигір'я. Якщо ми говоримо про парк Межигір'я, то там було встановлено, що знаходилося підпільне виробництво на території теплиць, саме в приміщенні теплиці підробляли та фасували такі продукти харчування, як тістечка, каву, спеції, жувальні гумки, також були макарони швидкого приготування, тобто ті бренди, які ми доволі часто зустрічаємо в магазинах, їх от підробляли на цьому виробництві. Використовували дуже багато обладнання спеціального, працювало підпільне виробництво впродовж декількох років. Складність, щоб їх встановити, була в тому, що підприємство це незаконне, воно постійно змінювало місце дислокації, місце виготовлення, тому їх встановлення було ускладнювалося саме цим. Санітарні умови, в яких виготовлялося, були не найкращими. Якщо ми говоримо про виготовлення саме в гаражному кооперативі, то там збиралися, пакувалися жувальні гумки. І ми розуміємо, що жуйка, яка збирається в гаражі, пакується, ну, вона непридатна для вживання. Збували продукцію через мережу інтернет, це сайти, це телеграм-канали. Якщо ми говоримо за фізичних осіб, користувалися кур'єрськими послугами і їх відправляли. Якщо ми говоримо за оптові продажі, то це були також юридичні особи по всій території України, саме на ринки закупали і вже на ринках реалізовували цю продукцію. За результатами обшуків було вилучено 5 автоматичних ліній саме для виготовлення, 20 станків для маркування різними логотипами абсолютно, і також 6 станків саме для пакування продукції. Всього вилучена продукція, тобто це і сировина, і обладнання, і вже виготовлена продукція, всього близько 200 тонн, тобто доволі багато. І тут ми хочемо нагадати, що підроблена продукція – це в першу Це небезпечно для вашого здоров'я, адже сировина, з якої виготовляється, вона незрозумілого походження, не дотримуються ніякі умови для того, щоб виготовити цю продукцію, тобто її якість дуже низька і дуже погана. Для того, щоб вберегти себе від цього, ну, як мінімум, ви можете завжди просити сертифікат походження продукції, для того, ну, щоб хоч якось себе убезпечити від вживання нелегальної продукції. Тому що от ці незаконні виробники, в них не було жодних документів, жодного сертифікату, тобто абсолютно нічого. Було таке масове виготовлення підробки без документів.
Про викриття ось цієї підробки, про сам факт нам розказала Альона Матвєєва. Вдячні. Нагадаю, речниця Бюро економічної безпеки України з нами на зв'язку щойно.